Про Бєлгород згадали, то там якраз почали вже будувати навіть укріплення в цьому місті. Там росіяни на своїй території будують споруди, вони призначені для зупинки танків, повідомив про це місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. Раніше стало відомо, що найманці російської ПВК «Вагнер» ведуть будівництво схожої оборонної лінії Луганської області. Ви зараз це бачите на своїх екранах. Це пірамідки, які зовнішньо воно виглядає схожим на те, що будували після Першої світової війни, напередодні Другої світової війни. Думаю, всі пам'ятають підручники історії, лінії Маннергейма, лінію Мажино. Чи це схоже дійсно на ті лінії укріплення, і чи це просто якийсь зараз косплей ми бачимо?
Ну, по-перше, є момент. Оці всі укріплення, вони танки не зупинять. Це так звані зуби дракона. Сучасний танк через них проїжджає без проблем. Їх не можна порівнювати з лінією Мажино, тому що лінія Мажино — це було не просто такі бетонні укріплення, там були вогневі точки вкопані, артилерійські, як не знаю правильно їх назвати, укріплення, ну тобто в яких знаходились гармати всередині. Там не були просто так от розкидані блоки. І при сучасному стилі ведення війни отакі укріплення, вони дуже швидко їх проб'ють, пройдуть, вони самі по собі ніяк не зможуть зупинити наступ, якщо той наступ буде, звісно. Я не думаю, що ми не окупанти, не агресори, не фашисти, не нацисти, ми не підемо в Білгородську область воювати.
Тим більше, знаєте, виникає питання, чи не є це декорацією просто для пропагандистського телебачення рашистського, те, що ми зараз бачимо?
Схоже так, ну тут ще момент, якщо у них ТРО з'явилося в Москві, ну, ТРО, територіальна оборона, тобто вони вже настільки глухо,
Ну, так у них Росгвардія після того, як у нас Нацгвардія з'явилася, у них теж, ну, вони люблять таке.
ну якось, да, туго у них з мисленням все копіюють, да.
Креативом, так.
І якщо у них з'явилось ТРО в Москві, це означає, що вони стали в позицію глухої оборони, вже не про який наступ мова не йде, вже йде мова про те, щоб утримати те, що вони окупірували, і якось там утримати свої позиції вже в самій Росії. Але це смішно, ну, я думаю, що Україна ні в якому разі не перейде кордони 91-го року.
Ну так, звичайно, що нам чужого не треба, але своє ми теж будемо захищати і не віддамо. От так, з цими, знаєте, ще яке виникає питання, це теж методи всі, які використовувалися, от такі лінії оборони широко під час Другої світової війни. Чому у них такий потяг до того, як діди воювали у свій час? Чи у них немає просто можливості технологічної, чи звідки це взагалі береться все?
Ну, тут, ну, вони вже технології, якщо вони купують дрони у Ірана, які технологічно прості, як двері просто, там простіше нема куди, тобто там стоїть двигун від мопеда і там трішки електроніки, там інерціальна система наведення, плюс там GPS-прийомник і там простіший комп'ютер, який це все. Вони це не можуть повторити і купують у Ірана. У них закінчуються ракети, у них закінчуються танки, вони зараз виводять уже танк Т-62М.
Це танк 60-х років, модернізація 82-го року, і вони зараз на нього там налепили трішечки динамічної броні, нібито це якось може там врятувати від Стугни чи Джавеліна. Але це, ну, це неправда, банальна неправда. Тому, крім того, у них рішення приймає не військовий спеціаліст, у них рішення приймає Путін. А він дуже любить, от як ви сказали, дійсно косплеїть. Тобто він там дивиться на дідів, він дивиться на якусь історію, і він не знає сучасної військової науки. Наші офіцери, ну той самий Залужний, там, він багато вчився, їздив за кордон, всі наші українська армія багато разів воювала пліч-опліч з країнами НАТО. Ну, це мова йде про миротворчі операції, в яких Україна в всіх майже миротворчих операціях ООН Україна приймала участь. Ну, той самий, скажімо, Муженко, він був командиром 4-ї бригади, яка більше всього воювала в миротворчих, ну, воювала, приймала участь у миротворчих операціях за кордоном. Зараз всіх наших військових тренують країни, ну, там, скажімо, там Німеччина, Франція, Великобританія, США і так далі. А де навчалися росіяни? Де вони воювали? В Сирії проти мирного населення? Які ще в них були війни? Там Чечня, знов-таки.
Ну, власне, це ми зараз і бачимо, що проти мирного населення вони якраз дуже добре воюють.
Да, і у нас вони, от вся операція по, скажімо так, коли вони дійшли до Києва, це було повторенням, ну, якщо хтось пам'ятає Чехословаччину, да, 62-й, здається, рік, то там захватили аеропорт, в аеропорт висадився десант, цей десант далі захоплює всі інші. Повністю повторення було в Києві. Вони хотіли захватити аеропорт Гостомеля, хотіли захватити інші аеропорти і там висаджуватися. Ми успішно цьому протидіяли. Тобто десант в Гостомелі був знищений. Іл-76, там, здається, куди він в Вінницю летів, так само там його приземлили. Вони не здатні якось до якогось креативу, вони не здатні до таких яскравих операцій, як робить Залужний. Або навіть, от якщо вспомнити, от під Ізюмом в 42-43 році була знищена величезна групіровка російських військ, ну, радянських військ. Це був Ізюмський котел. Тоді гітлерівські війська, вони взяли в оточення величезну групіровку. Вже не пам'ятаю точну цифру, здається, 400 тисяч солдат тоді загинуло. Це була точна копія того, що зробили росіяни зараз. Тобто вони зайшли в дуже незручну ситуацію, коли у них за спиною був Северський Донець та яка там забув друга річка, ну вони в такому трикутнику стояли, попереду були Оскол, да, Оскол і Северський Донець.
Оскол, мабуть.
Вони стояли в цьому трикутнику. Це було точне повторення операції Другої світової війни.
Так.
Вони зайшли в дуже незручну ситуацію, їх там покрошила українська армія. Все, крапка. Така сама зараз історія у них в Херсоні. Тобто вони стоять, у них за спиною Дніпро, попереду українська армія, через Дніпро перерізані всі лінії постачання, і вони нічого не можуть зробити. Вони навіть свої історії не знають. Вони не знають історії Другої світової війни. Вони Операція під Ірпінем. От точне повторення те, що зробила радянська армія з гітлерівцями. От там навіть Україна взорвала, забув, як та дамба називається, невеличка, і Ірпінь розлилася, і стало таке величезне болото. Це зазвичай Ірпінь – це вузенька річечка, там, ну, метрів 15-20 вона десь шириною, а коли взорвали цю дамбу, вона стала 100 метрів шириною. І стало величезне болото. Ніяка техніка через ту болото пройти не могла. І українська армія стояла і банально просто розстрілювала росіян, які були на іншому березі річки, і вони не могли перейти в Київ. Це теж повторення операції Другої світової війни. Вони навіть свої історії не знають.
Так, до речі, одна із жительок сіл цих на півночі Київщини, яке було під окупацією, казала, що вони там щось про Лютіжський плацдарм, це для них було якесь просто, як вони це повторювали, ніби якусь мантру. Ну що ж, вони з жертвами власних міфів, ми бачимо зараз, стають. От про Херсонщину ще ви згадали, там продовжують Збройні сили України рухати лінію фронту, хоча російські війська зараз у обороні дуже міцно засіли. Окупанти намагаються сконцентрувати свої сили зараз на лівому березі Дніпра. Про це розповіла, зокрема, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Спростувала вона заяви росіян про начебто витіснення українських захисників із деяких населених пунктів на Херсонщині і наголосила, що варто критично оцінювати інформацію щодо подій на фронті, оскільки загарбники зараз прагнуть посіяти паніку серед населення. От буквально у нас хвилиночка залишається. Коротко, що там зараз роблять? Там кажуть, що вони тікають чи не тікають, чи вони навпаки обороняються. Чи зараз можна сказати про поведінку ворога?
Ну, вони стоять в глухій обороні. Ну, те, що відомо, то, що вони почали вивозити, ну, там яскравий приклад, там херсонський інтернет-провайдер сказав, що вони зупиняють свою роботу, тому що вирізали все обладнання і вивезли. Ну, тобто вони зараз що роблять? Вони мародерять. Все, що можна забрати перед відступом, вони забирають. І я думаю, що, ну, там є свідчення, що туди зайшли оці ті чмобіки так звані, і вони будуть тримати там останній рубеж до того моменту, коли більш боєздатні війська будуть тікати разом з офіцерами і так далі, а чмобіків кинуть.
Ну так, звичайно, що Херсон – це єдиний обласний центр, який Путіну вдалося всіми правдами і неправдами взяти. Він буде до останнього чіплятися. І от буквально наостанок дуже коротко, завтра понеділок, вже два тижні ми розпочинали його з масованих обстрілів. Чи може бути завтра подібна атака?
На жаль, можуть. На жаль, можуть, тому що ракети С-300 у Путіна дуже багато, вони стоять, вони вже стріляють з боку в Білорусі, там 100 кілометрів, вони можуть стріляти по Миколаєву, можуть стріляти по Запоріжжю. На жаль, загроза залишається. На жаль, залишається загроза дронів. Але хто слідкує більш-менш за новинами, сьогодні летіли 8 груп дронів по 3-5 кожній, і всі 100% були збиті. Ну, тобто ППО наше перелаштоване і успішно вже протидіє цим дронам.
Так, часу не гаємо. Пане Павле, мушу вас вже відпускати. Дуже дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому етері. Павло Нарожний з нами був на зв'язку.